Відповідь на питання: перетин державного кордону України за допомогою підроблених документів. Розглянемо приклад перетину державного кордону за використанням документів щодо непридатності до військової служби, щодо виключення з військового обліку. І так, що відбувається? Якщо військовозобов'язаний в лапках має документи щодо непридатності до військової служби, це військово-облікові документи, тимчасове посвідчення військовозобов'язаного, військовий квиток з позначкою щодо виключення з військового обліку та непридатності до військової служби. До цього документа йде довідка В Л К військово-лікарської комісії з такою ж відміткою щодо непридатності до військової служби з виключенням з військового обліку. І так, надаються документи, Державна прикордонна служба перевіряє зазначені документи. Не знаю, наразі автоматизація діє, не діє з центрами комплектування. Прикордонники перевіряють зазначені документи, у тому числі за допомогою телефонного дзвінка до центру комплектування, відсилають скановані фото зазначених документів. Т Ц К перевіряє документи і надають відповідь, що ці документи підроблені. Потім, якщо е, такі військовозобов'язані купили зазначені документи, викликається слідчо-оперативна група, слідчий вилучає зазначені документи, реєструється кримінальне провадження за статтею триста п'ятдесят восьмою Кримінального кодексу України, це за фактом підробки офіційних документів та використання завідомо підроблених документів. Е, деякі області, контрольно-пропускні пункти, такі е, поліція затримує у порядку статті двісті восьмої К П К України на три доби, і потім вже застосовується запобіжний захід за ухвалою слідчого судді. Як правило, це застава. І у подальшому такі особи притягаються до кримінальної відповідальності за фактом підробки та надання завідомо підроблених документів. Що ви думаєте з цього приводу? Наразі діє, не діє автоматизація Державної прикордонної служби з центрами комплектування, але навіть якщо цієї автоматизації немає, все одно прикордонники мають змогу перевірити документи та виявити підробку. У подальшому такі особи несуть кримінальну відповідальність. Якщо у вас є питання, задавайте, будь ласка, у коментарях, пишіть у дірект. Якщо вам необхідна юридична допомога адвоката, пишіть у дірект, адвокатське бюро «Ювченко і партнери». Якщо подобається зазначене відео, поставте вподобайку, зробіть репост, задавайте свої питання. Дякую вам за вашу увагу.